Так, <clears throat> перетворили його, і давайте подивимося, що у нас вийде. Зберегли. Компіляція нашого Java файлика Weather і запуск його. Так, що у нас виходить? Ну да. Ну, пише City Name Київ, коди 200, ну, few clouds, малооблачно, малохмарно. Виходить. Ну, алгоритм уже роботи зрозуміло, то есть можна, ну, давайте ще основну погоду подивимося, що там таке. Ну, так само тут уже просто скопіюємо його. Так, у нас тут Weather Object отримали, і там, де знаходиться description, там знаходиться і main. І давайте ось десь тут. Давайте. Ну, main я не буду так називати. Ну, якось не знаю. Не знаю, хай буде May. Main отак от. Хай буде main отак от. На всяк випадок. І тоді ми отримуємо цей такий у нас main. <clears throat> Отримуємо main. Ну і тут надрукуємо його після того, як отримали. Ось. Ось це місце. Main і ось main. Ось такий main. Ну, подивимось, повинно бути все нормально. Так, і виконання. Ну, main це написано хмарно, ну, а опис малохмарно. Ну, чудово. Чудово. Ну, давайте ще останнє там температуру заберемо. Вже все зрозуміло, як тут працювати. Ну, де у нас знаходиться температура, давайте поглянемо. Ну, поглянемо, це ж в API.
От, є, значить, на рівні такий собі об'єкт main. Ось ми бачимо, що це об'єкт, тому що тут фігурні дужки. От, і от якраз у нас задача отримати його. Ну, подивимося, що у нас тут є, як ми це можемо зробити. Це можна відразу отримати JSON Object. Ось тут десь воно. Так. Ну, JSON Object поки що. Давайте напишемо ось так от. Це ж така JSON Object, це JSON Object. Object. Ще раз, як він там правильно називається. Main. Main, да, називається main. JSON Object, ну, написано Object Main. Object Main. І можемо відразу із той дати, от, ось цю, це ж у нас такий верхній рівень, ми його зразу, ну, cast зробимо, звичайно, JSON Object data get main. Ось так. От. А тепер отримаємо, ну, строку. Строку. Ну, давайте вже знайомим вам способом, хоча там стоїть начебто число, не в лапках. Ну, все одно ми зараз спробуємо отримати наші дані так. Значить, що це у нас string temp? Значить, що для цього потрібно? Object main. Це ж у нас JSON Object main. Ми можемо зробити так: get temp. Temp, як там пишеться правильно? Так і пишеться temp. Temp. От, ну і хоча там число, то спробуємо до строки от перетворити, то string. Що у нас вийде, і, ну, друкуємо те, що отримали.
Так. Temp. Ну, температура. Ну і тут у нас строка. Хоча ж там в самому JSON, там написано, що то число. Так, ну давайте знову зробимо швиденько компіляцію і виконаємо. Ну, от отримали ми ось такий результат. Київ. Код можна закоментувати, він не потрібен. Clouds, description few clouds і температура 24-29. Ну, звичайно, <clears throat> це у нас консолі. З консолью насправді така от проблема, котра може виникати від версії до версії Java. Тобто іноді може виходити нормально, а іноді проблема. Такої проблеми не виникає, якщо ви працюєте в якоїсь із IDE, ну, наприклад, в NetBeans, тим більше в Android Studio не буде таких проблем. Ну, а тут при бажанні можна це зробити, погратися, ну, це окрема тема. Взагалі окрема тема. А на сьогодні будемо завершувати. Значить, так, все. На цьому цей <clears throat> ролик буде закінчено.